Всім привіт! Хочете побачити, що в Польщі є на прийомках? Тоді дивіться. Дрелька. Легенька. Красива. Це всякі херні, я не знаю, що це таке, датчик якийсь цікавий. Ще одна дрелька. Там може внизу ще в контейнері щось є інтересне, але я не знаю, лізти туди не буду. Коробки порозбирані. Компресора. Це вже колись я вам показував. Хто підписаний, той бачив. Навірно. Це невеликий компресор, типу з холодильника такий, тільки три X L. Балончики, хірьончики. Тут дивіться, скільки добра. Щас, щас. Це якась фольга, не знаю, алюмінієва. Трошки шумно, извиняюсь. Це якийсь чи генератор, чи що воно за херня, не знаю, чесно. Може, ви знаєте, це був компресор хороший. Да, ну його теж викинули. Будете спрашивать по ценам, дванадцять злотих за кілограм. дванадцять злотих тут продають. Пересилати не буду, потому